Добрий день, шановні друзі! Радий вас всіх вітати знову у себе на каналі. Як ви можете зауважити, могли зауважити, я дещо був відсутній у цьому амплуа, скажімо так, що взяв собі таку творчу відпустку. Дуже на користь мені пішла. Знаю, що багато з вас хочуть з глядача бути автором, але я так зауважив, що бути глядачем Ютубу значно цікавіше і значно простіше, аніж бути автором. Ну, але треба повертатися до справ. <clears throat> Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як функціонує режим парного екіпажного водіння. Значить, не буду я зараз вдаватися в деталі того, що ви знаєте вже з автошкіл і що я вже розповідав у себе на каналі, бо основу всі, звісно, знають. Хочу вдатися дещо до іншого, до розшифрування, я би сказав, для тих, хто працює і до кінця не може вловити деякі нюанси, і для тих, хто навчається і тільки готується до цієї праці у такому режимі, або взагалі сидить з паперами і не може розібратися в написаному, тобто з самими якимись питаннями тестів тощо. Значить, дивіться, що ми сьогодні будемо говорити. Справа в тому, що, як я вже неодноразово вам казав, дуже багато прикладів у правилах, це стосується і одинарного водіння, і екіпажного водіння. Ті, хто друкують чи пишуть даний матеріал, дають шаблонними прикладами. Я вже про це вам розказував. Ну, наприклад, коли ми говоримо про водіння, звичайне моноводіння однієї людини, прийнято казати 4,5 години, 45 хвилин паузи, 4,5 години. Тобто це ваш робочий день. Більшість людей це прочитують, це дуже легко зрозуміти і запам'ятати, але на практиці у них виявляється, що вони проїхали 35 хвилин, потім поїхали ще годину 27, потім ще проїхали 3 години, і чи вони могли проїхати цих 3 години, а які були паузи. Тобто це зовсім не так, як на папірці, на тій діаграмі, яку їм показували там, де вони отримували права, або там, де вони вивчали цей матеріал. І тоді починається велика-велика лавина різних запитань. Власне, з парним екіпажем також виникають на практиці деякі нюанси, причому ці нюанси удвоюються, тому що двоє людей і дві думки. Дуже часто мені пишуть люди з одного екіпажу, які, власне, їм треба командно прийняти рішення і командно вести облік своєї роботи, а думки у них різні, бо хтось вчився в різних автошколах, або хтось дивився різних блогерів. Давайте спробуємо сьогодні розібратися, як же ж функціонує оцей режим парного екіпажу.
Значить, не будемо до тих азів доходити, врахуємо, що всі вже це знають, що сама зміна максимальна може тривати 30 годин для парного екіпажу. Для парного екіпажу зміна 30 годин – це означає, що в цю зміну має входити якась певна робота, якийсь час, за який можна зробити цю роботу, і пауза, що повинна слідувати після нього. Врахуйте, що оця робота і пауза, оця так названа зміна, максимальна 30 годин. Максимальна. Тому ніхто не зобов'язує вас робити її кожен день по максимуму. Звісно, ви задаєте запитання звідси, скільки ж змін можна в тиждень, тому якось вам не стикається, як же ж так? Тиждень має 6 діб, а тут по 30 годин трішки не виходить, тому що коли 6 діб по 24 години, то вам було легше ділити, коли ви самостійно працювали, коли ваша зміна мала вкластися в 24 години, а тут 30. Не треба такого робити і це ділити, тому що це чисто теоретична максимальна довжина. На практиці ж відбувається абсолютно по-іншому. Тобто двоє людей просто починають так звану зміну умовно, скажімо, у 4-й годині ранку, і вони мають оцих 30 годин, тобто до, давайте порахуємо, 30 годин це що? Четверта рано це до 4-ї рано наступну, плюс ще 6, до 10-ї ранку зробити і паузу, і роботу. Якщо від цієї паузи відняти 9 годин, що не обов'язково для парного екіпажу, то ми маємо 6 година, 10 година ранку, мінус 9 годин – це перша година ночі. Тобто люди, які почали у 4 ранку, можуть працювати до першої ночі. Але хто сказав, що вони тільки можуть? Зазвичай відбувається на практиці трошки по-іншому. Виїжджає один водій свої години, виїжджає другий водій свої години. Між цим люди десь харчувалися, бігали в туалет. І це зазвичай може вкластися, скажімо, там, якщо не мусить вони навіть виїжджати по 10 годин, так? Вони могли вкластися умовно, так? Заміни ці, давайте вкладемося у 17-18 годин. 17-18, давайте 18, щоб було вам вже зручніше. 18 годин. Тобто вони не виїхали до кінця, 18 годин. Що ми маємо від 4 години ранку? Від 4 години ранку це всього-навсього 10 вечора. Так? Тобто 10 вечора ці люди зупиняються і спокійно собі ночують 9 годин, так як і інші водії, що їхали в одиночному. Тільки вони, звісно, не могли до 10-ї, вони зупинилися трошки раніше. На практиці зазвичай відбувається це саме так. І раджу вам ще зрозуміти таку річ, що також дуже багато Водіїв якось плутаються в цьому. Кожний з вас має абсолютно ті ж самі нормативи по водінні, що в одинарному екіпажі. Тобто, так, ви в парному. Парний екіпаж не вмикається на тахографі якимось натисканням якихось спеціальних режим парного екіпажу спеціальними кнопками. Він вмикається в той момент, коли ви вставляєте другий слот карту. Тобто в першому слоті карта, це перший водій постійно їздить у моноекіпаж, так скажемо, то не екіпаж, я не знаю, як по-українськи краще то виразити. Моноробота, нехай буде так. А у двойному екіпажі він вмикається автоматично, коли ви вставляєте карту другого водія в другий слот. Значить, він увімкнувся, відповідно, таймери помінялися. У вас оцей коридор значно ширший. Як ви можете використовувати цей коридор? Ви можете використовувати цей коридор значно по-іншому, але у кожного з вас такі ж по роботі норми, як коли ви самі їздите. Тобто, що я маю на увазі? У вас 9 годин, 9 годин чи я сам їду, чи я в екіпажі їду. У вас після 4,5 години закінчується водіння неперервне і треба робити паузу 45 хвилин. Така ж штука, така ж сама. У вас тижневі години також не більше 90 годин у 2 тижні або один тиждень там 56, якщо сусідній немає більше і в сумі не становить 90. Тобто у вас абсолютно ті самі ліміти по водінні. Довжина робочого тижня. Довжина робочого тижня, як я вам вже й казав, від початку, від старту 144 години. Це рівно 6 діб, просто діб, не треба думати, що це робота, що це водіння, цих 6 діб. Коли ви в парному екіпажі стартанули, у обидвох вас 144 години. Тобто вже є термін, максимальний термін. Ви можете зробити це швидше, але є максимальний термін, коли ви мусите зупинитися і зробити паузу. Яка пауза вас чекає в парному екіпажі? Та абсолютно така сама міжтижнева пауза, як і в одиночному. Тобто 24 години або 45 годин, або оптимально це робити через раз, тоді все складається в гарну мозаїку. Тобто абсолютно ті самі нормативи. В чому ж різниця? Різниця саме в тому, що день значно розтягнутіший от тих 30 годин. І пауза повноцінна для вас в парному екіпажі уже дев'ятка. І остання річ, коли ви перериваєте свою неперервну їзду, неперервне водіння, будучи на сусідньому кріслі, тобто маючи на слоті своєму конвертик. Тому що коли водій А, скажімо, був у першому, а водій Б у другому, а потім вони помінялися і водій Б сів, поставив свою карту у перший слот, то у водія А при руху автомобіля вже горить не ліжечко, бо автомобіль починає рухатися, ви помінялися і він їде, а конвертик. Цей конвертик в другому слоті зараховується вам цією паузою, яка, власне, вам обнулить через 45 хвилин ваше неперервне водіння, і ви знову будете мати 4,5 години. Як же ж можна використовувати на протязі дня оце водіння? Звісно, що найпрактичніший варіант, щоб було по-чесному, всі працюють на одну зарплату. Звісно ж, багато людей їдуть 4 ти, 4 я, 4,5 ти, 4,5 я. Хоч там півгодини вже дуже важко, бо потім може не бути місця зупинитися. Багато водіїв їдуть 3 ти, 3 я. І прийнято, що це якась константа, що саме так треба їхати. Ні, любі мої, їхати можна трошки й по-іншому, якщо якісь корективи вносить ситуація. Більш практики в одного водія, ніж другого, або один почуває себе недобре, або ще щось. Значить, ніхто не регламентує вам, що мусите ви їхати по черзі. Такого немає. Так роблять тільки тому, що так найпрактичніше. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що за оцих 21 годин загальної роботи, 21 годину, чому 21? Тому що зміна, як я сказав, 30, мінус 9 обов'язкової паузи, у вас залишається 21 максимум, ви можете зупинитися значно швидше, 21 максимум на оцю роботу. За цю 21 годину ви мусите виїхати, не мусите, а маєте можливість виїхати свої години водіння, доступні вам, але ви не мусите зробити це саме от такому шахматному порядку. Дивіться, може бути складатися така ситуація, що водій А, я їду 4,5 години. Закінчується, ми зупиняємося на 45 хвилин, закінчується мій час, ми зупиняємося, стоїмо, але з якихось причин водій Б не сідає за кермо. Скажімо, у нас спереду великий мегаполіс, і він не чує себе достатньо впевненим. Скажімо, що у нього головна біль, і він погано себе почуває. Скажімо, що ще якісь нюанси. Проходить 45 хвилин, у мене обнуляється, скажімо, знову доступне водіння, і я, не переставляючи карточки, продовжую їхати. І їду ще 4,5 години. Значить, по загальному проходить вже 10 годин. Загального часу вже 10 годин я працюю. Я проїхав ще 4,5, я досягнув своїх 9 годин, не будемо вже говорити додатковий 10 годину, 9 годин, зупиняюся знов на зробити паузу, перервати, їхати я далі вже не можу. І тут ми вже замінюємо карти, вже водій Б, який рядом зі мною, може і хоче їхати. Він сідає за кермо. Зауважте, що за той час, що я працював, він На конверті мав 10 годин. Я, водій А, сідаю на крісло збоку, і він починає їхати. Він їде за такою ж схемою. Також 4,5 години, чи там 4, ми зупиняємося на годинку відпочити, потім знов їде, і в мене вже 10 годин паузи. Увага! 10 годин паузи на конверті. Не думайте, бо дехто так думає, що я можу знов сідати за кермо, тому що в мене обнулилося все. Ні, в мене не обнулилося все. Я можу конвертом у другому слоті обнулити тільки своє неперервне водіння. Але я не можу зробити конвертом у другому слоті собі добову паузу. У парному екіпажі добова пауза зарахується обидвом водіям, коли машина буде нерухома. Нерухома, не їхати. Неважно, це станеться на 18, 19, 20 чи максимум 20 після 21 години загального руху, їм треба зупинитися і у обидвох увімкнуться саме ліжечка і так простояти 9 годин. Тільки тоді у обидвох буде доступне водіння. На другому сидінні, у другому слоті ми не можемо навіть при такій комбінації, яку я вам описав, зробити добову паузу. Майте на увазі. Але тим не менше, то, що я вже і сказав, ви не зобов'язані абсолютно пропорційно і поступово займатися оцим водінням. Може складатися така ситуація, як я щойно описав, що один водій виїде 10 годин, а другий, скажімо, тільки 4. І це все дуже навіть законно. Є ще один нюанс, який дуже часто мене записують, і часто вам, власне, стається це, коли з моноекіпажу, з одинарного водіння, треба перейти на парний екіпаж. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ви почали зміну, ви працюєте, і посеред цієї зміни на половині робочого дня вам підсаджують людину, і від сьогодні і надалі ви будете з ним працювати у парному екіпажі. Або навпаки, ви стартанули парним екіпажем, і ця людина виходить на пів вашої зміни чи через кілька годин вашої зміни, і ви залишаєтесь самостійно. Як же ж вам перемкнутися і почати все рахувати наступним чином? Бо тому що ваші зміни вже будуть не такими широкими. Значить, дивіться, в правилах написано, так, не знаю, чи всі, бо не перевіряв це, не перевіряв, особливо на нових тахографах. Але ви, сподіваюся, напишете мені в коментарях, чи стикалися з такими речами і чи перевіряли саме на нових розумних оцих приладах, чи так воно працює.
Режим зараховується іншим, коли від першого водія до того, як перейшли від початку першого, пройшло не більше однієї години. Що мається на увазі? Якщо ви почали свою зміну сам один і їдете, і буквально через 20 хвилин, через півгодини у вас підсаджується друга людина, вставляє в другий слот карту і відповідно прилад зараховує це як робота парного екіпажу, то ви зможете зробити, і у вас появиться роботи на весь оцей час, тобто на довгий час, на 21 годину, на 30 годин разом з 9-годинною паузою. Якщо ж ви пропрацювали вже самостійно більше години, і тільки тоді підсіла людина, навіть якщо він вставить свою карту після вмикання режиму подвійного екіпажу, ви мусите закінчити цю зміну в той термін, який дається в одинарному водінні. Неважно, чи він буде сідати, чи не буде сідати за кермо, чи буде вставляти в перший, чи не буде. Умовно, якщо ви почали працювати у 5 годині ранку, то ви мусите максимум до 20:00 закінчити. Тобто у вас тільки 15-годинна зайнятість, оця довжина робочого дня. У вас не буде 21 години, тому що він сів пізніше, ніж через годину. Рівно така сама ситуація при тому, коли ви покидаєте, один з водій Б, як я вже сказав, покидає автомобіль. Якщо він покидає автомобіль, то у вас ще годину можна зробити в режимі парного екіпажу. Ви можете доїхати. Якщо ж він закінчив, вас залишив і ви хочете ще самостійно їхати більше години, і ви за межами оцих 15 годин, то тахограф вам, скоріше всього, я сподіваюся, що тахограф, бо в правилах саме так написано, скаже, що зупиняйся і роби відлік так, ніби ти їдеш сам. Найкраще на практиці це все ж таки все перервати 9-годинною паузою. Тобто не підходити до краю, а коли у вас, це ж не кожен день стається, так, коли у вас виходить людина або підселяється до вас людина, зупинитися, обидвом відстояти 9 годин, і тоді з наступного дня у вас увімкнуться режими подвійного екіпажа по 30 годин максимум доступні Всі оці зміни, і буде без ніяких накладок. Але тим не менше такі накладочки є в момент, коли ви когось висаджуєте чи підбираєте. Ще такий нюанс, коли ви їдете в парному екіпажі з однією людиною, і вона, тобто вона вам допомагала їхати до обіда, так? А потім він виходить в обід, але ви підбираєте відразу другого водія, і після обіда буде карта другої людини, то у вас буде доступне таке ж саме водіння, буде доступне, як і начебто ви працювали у парному екіпажі з однією тою самою людиною. Але у тієї людини, що сіла пізніше, в нього буде доступне ще більше водіння. І не можна ні в якому разі, тобто тому, що він пізніше почав, і прилад буде відраховувати від його початку, того, який підсів до вас в обід. Ні в якому разі він не може продовжувати водіння, навіть якщо він запихає карту і у нього доступне водіння. Ви мусите тоді зупинитися на 9 годин по запиту до того, в кого час закінчується раніше. Тому що інакше, якщо він поїде, він нарушить вам. Я думаю, розумієте, що я хочу сказати. Тоді у вас закінчення буде в різні періоди. І ви мусите зупинитися на 9-годинну паузу по таймеру того, у кого закінчується раніше. Звісно, це такі дуже заплутані форс-мажори, і вони трапляються дуже-дуже рідко. Ну, не кожного дня ви підбираєте, пересаджуєте посеред дня. Але, тим не менше, питань таких надто дуже-дуже багато. І я вирішив перервати свою творчу паузу саме з такого легенького. До маневрів дійдемо трошки ще пізніше. Треба мені помити машину, перейти на звичайний причеп, зарядити дрон, який не літав вже 1,5 місяця. І вирішив я почати цей сезон з такого чисто монолога на таку трошечки, я би сказав, навіть форс-мажорну тему. Якщо вам попадалися подібні форс-мажори, подібні ситуації, то, можливо, ви можете щось додати, поправити мене або підказати мені, що саме видавав вам прилад у тій чи іншій ситуації. Мені буде дуже цікаво почитати, щось дізнатися, а можливо в чомусь і подискутувати з вами. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, тримайтеся, перемоги Україні, українцям і слава Україні! Бувайте здорові!